Всім привіт! Це проект «Кодекс воїнів світла», де ми говоримо про правила війни і чому їх слід дотримуватись. Буває так, що людина втрачає свободу. Це може бути за законним приписом суду на час слідства чи вироком про позбавлення волі. Це може бути незаконним затриманням, яке можна оскаржити, ну, або хоча б знати, де людина знаходиться. Але буває так, що люди просто зникають назавжди і ніхто ніколи не дізнається, що з ним трапилось. Це найстрашніший вид незаконного позбавлення свободи, крім того, що жертва, скоріше за все, мертва. І хто знає, через що їй довелось пройти перед смертю. Це приносить ще й страждання близьким, які не можуть навіть належно поховати дорогу їм людину. Як ви здогадалися, це міжнародний злочин і називається він насильницькі зникнення. Сьогодні ми разом з Олексієм Донченко, військовим, який протягом повномасштабного вторгнення служив в складі сто тридцятого батальйону територіальної оборони міста Києва, поговоримо саме про це. Що ж таке насильницьке зникнення? Привіт, Олексій.
Вітаю. Насильницьке зникнення – це улюблений прийом тоталітарних режимів. Як то кажуть, немає людини – немає проблеми. Їх практикували і ес ер ес ер, і авторитарні режими в Африці, Азії, Європі, Латинській Америці. Відверто кажучи, трапляються вони і в демократіях, хоча значно рідше. Пам'ятаєте справу Гонгадзе? Класичний приклад насильницького зникнення, коли жертву знайшли лише випадково. Прийом відверто кримінальний. Держава, якщо вона і вважає, що когось необхідно затримати, має робити це за встановленою процедурою, зі складанням протоколу, правом на адвоката, можливістю оскарження, повідомленням родичів у встановлені строки тощо. Якщо держава нехтує всім цим і просто викрадає людину, то це злочин. Власне, єдина різниця між викраденням людини бандитами і насильницьким зникненням в тому, що насильницьке зникнення – це арешт, затримання, викрадення чи позбавлення волі в будь-якій іншій формі, представниками саме держави чи особами або групами осіб, які діють з дозволу, за підтримки чи за згодою держави, при подальшій відмові визнати факт позбавлення волі або приховування даних про долю чи місце перебування зниклої особи, унаслідок чого цю особу залишено без захисту закону. Саме таке визначення міститься у Міжнародній конвенції про захист усіх осіб від насильницьких зникнень. Зверніть увагу на дві речі. По-перше, не обов'язково викрадати має сама держава. Посадовці не люблять творити зло своїми руками. Тому часто викрадачами виступають люди, що формально з державою не пов'язані. Наприклад, тітушки на Майдані. Або от одну з перших жертв окупації Криму, Решата Аметова, викрали якісь невідомі, які називали себе самообороною. Держава формально не причетна, викрадачів не знайшли, зате знайшли тіло Аметова зі слідами катувань. Друге, це насильницьке викрадення означає, що людина лишається без захисту закону. Позбавлення волі ніде не зафіксоване, де знаходиться людина, ніхто не знає. Адвокатів немає, суддів немає, немає контролю.
З людиною можна зробити що завгодно, і ніхто ніколи не дізнається.
Як можна здогадатися, Конвенцією та Римським статутом Міжнародного кримінального суду насильницькі зникнення визначені як злочин проти людяності. Відповідальність за нього несуть як виконавця, так і начальник, який віддав наказ, або знав про викрадення та допустив його. Щоправда, у Римському статуті насильницьке зникнення визначається не як воєнний злочин, а як злочин проти людяності. Однак це не означає, що його не можуть вчинити військові. Просто для насильницького зникнення бойові умови далеко не обов'язкові. Буває, що насильницькі зникнення відбуваються після окупації території, коли на ній починають зникати активісти, противники війни та окупації, ну та й взагалі всі, хто здається окупанту підозрілим, чи не подобається просто, чи кого хочеться пограбувати, чи зґвалтувати. Насильницьке зникнення у першу чергу розглядаються як серйозне порушення прав людини, що є значно ширшим, ніж воєнні злочини.
Небезпека насильницьких зникнень полягає не тільки в тому, що людина незаконно позбавлена свободи. Людина в такій ситуації просто перестає існувати в правовому полі. Це може призвести до порушень багатьох інших прав. Ну, наприклад, до катувань, нелюдського та принизливого поводження, зґвалтувань та сексуального насильства, протиправного заволодіння власністю, ніхто ж не забув таке слово, як віджати, порушення прав на приватне та сімейне життя, ну, тощо. Деякий час назад знайомим волонтерам доводилося спілкуватися з жертвами насильницьких зникнень та їхніми родичами. І навіть якщо людина зрештою вирвалася на свободу, цей досвід може зламати її назавжди та призвести до передчасної смерті. Наведу й інший приклад. Було б кумедно, а якби не було так страшно. Бізнесмен розповідав, що його забрали, протримали на підвалі добу, побили, забрали автомобіль і відпустили. І він просто не зрозумів, чому ним цікавиться якась правозахисна організація.
Може, він просто не зрозумів, що був на волосину від смерті, і жах в тому, що в нашому суспільстві незаконне позбавлення волі людьми зі зброєю, будь то поліцейські чи військові, часто взагалі не сприймається як проблема. Ну, забрали, потримали, відпустили, типу, що тут такого? Ну, може, побили ще. Ну, так у них зброя на те, щоб бити. А те, що таке неоформлене затримання могло б привести не тільки до позбавлення волі чи побиття, а ще й до смерті, багато хто не розуміє. Протокол затримання, зачитування затриманому його прав, право на телефонний дзвінок, право на адвоката – це все придумали ж не просто так. Ці запобіжники слугують для того, аби не дати державній машині безкарно і безслідно перемолотити людську долю. Тому при кожному позбавленні волі такі процедурні моменти надважливі, бо вони забезпечують реалізацію базових стандартів прав людини.
Інша сторона медалі в тому, що в нас люди зі зброєю також це не завжди розуміють. Що таке насильницьке зникнення і чому воно заборонено? Зі звітів незалежних міжнародних організацій випливає, що порушення, вчинені українською стороною, є значно меншими у порівнянні з противником, і, власне, Збройні сили України ведуть активну і ефективну роботу з недопущенням таких порушень, адже інтуїтивно розуміють неприпустимість багатьох діянь. Але якщо почитати звіти тих самих міжнародних організацій, левова частка зафіксованих з боку України порушень – це саме насильницьке зникнення, причому такі, де порушення можна було б уникнути. Тому слід розуміти, що схопити на вулиці цивільного, бо є підозра, що він ворожий коригувальник, завести в частину перевірити телефон – це насильницьке зникнення, навіть якщо за годину його відпустять. Взяти людину, про яку відомо, що вона воювала в незаконних збройних формуваннях, протримати його пару діб під замком, а потім передати ес бе у – це насильницьке зникнення. Зловити якогось колаборанта, запхати його в багажник та відвести до найближчої прокуратури – це насильницьке зникнення. Просто тому, що будь-яке неоформлене належним чином позбавлення волі, що здійснюють представники держави, це насильницьке зникнення. Звісно, не тільки військовий, але й взагалі кожна людина має право затримувати злочинця до прибуття правоохоронців. Але про таке затримання слід негайно повідомити уповноважені правоохоронні органи та на якнайшвидше передати їм підозрюваного. А якщо його тривалий час тримають та ще й допитують люди, які не мають таких повноважень, то тут може бути серйозне порушення і навіть злочин. Тому при кожному затриманні людини, про яку є підстави вважати, що вона є злочинцем, слід негайно повідомляти поліцію, ес бе у, прокуратуру чи інший уповноважений державний орган, який вже складе протокол, повідомить родичів і проведе слідство належним чином.
Підсумуємо, насильницьке зникнення – це злочин. І вдаються до нього злочинці. Воїни світла не повинні ставати злочинцями. Тому, якщо виникає потреба когось затримати, це слід робити в законний спосіб. Бажано разом з представниками правоохоронних органів. А якщо є потреба негайна, то одразу після затримання повідомити правоохоронців, ну і бажано родичів затриманого. Так людина залишається в правовому полі і насильницького зникнення не відбувається. Лишайтесь на світлій стороні, друзі. І нехай Кодекс воїнів світла мотивує кожного з нас бути кращими людьми, рятувати життя, зберігати гідність, захищати тих, хто перебуває в зоні конфлікту, та запобігати воєнним злочинам. Дякую, побачимось.